десять годин у вас буде працювати котел на такій зарядній станції. Це самий-самий-самий мінімум в мороз мінус двадцять. Котел навісний газовий же як працює? Він там двадцять хвилин включився, попрацював, виключився, там двадцять хвилин стоїть, півчаса, годину може він стоїть, да, не включається. І відповідно так само зарядна станція, знову ж таки, нічого не видає на котла вашого. Котел включився, знову вона видала йому, знову він виключився. Це якщо рахувати десять годин, якщо рахувати, що він постійно буде працювати. Ну, так як він включається, виключається, то ну, від десяти годин, тобто п'ятнадцять, можливо, навіть двадцять годин, за двадцять шість тисяч гривень зарядна станція буде вам працювати. Постоянно видає один кіловат, короткочасно видає два кіловати, тобто всю квартиру, в принципі, можна запитати. Холодильник, телевізор, котел, там світло, якийсь комп так само можна підключити. Акумулятор стоїть на тисячу триста тридцять ват, літій залізофосфат. Літій залізофосфат – це у нас акумулятор, вистачить його три тисячі, мінімум три тисячі циклів заряду-розряду. І це якщо кожен день буде розряджатися, заряджатися, це вистачить на сім років. Тобто, ну, рахуйте, реально штука класна. двадцять шість тисяч гривень всього-навсього. Тому що є на п'ятисотки у нас вісімнадцять тисяч, двадцять одна тисяча сімсот гривень, це на п'ятсот ват, а тут тисячу ват. Тобто вигідніше якби таку взяти. Але може вам не треба така потужна. То для котла можете взяти, в принципі, п'ятисотку. Для компа, для ноутбука можна брати п'ятисотку, теж її вистачить вам.